Привіт, друзі! Процес приготування ще ніколи не був таким захопливим. Ігровий набір Melissa & Doug «Приготуй соте» з водними ефектами Water WOW перетворює гру на справжню кулінарну пригоду. У наборі є все для гри в кухаря: плита, каструля, лопатка для розливу води, пляшечка з розпилювачем, овочі, білки та готові страви. А ще картка із завданнями. Особливістю є те, що продукти змінюють колір, коли намокають. Вони виглядають так, ніби справді готуються. Однак усі продукти багаторазові. При висиханні вони набувають початкового білого кольору, тож гра безкінечна. Ця гра стимулює уяву та сюжетне мислення, розвиває дрібну моторику і координацію рухів. А завдяки ефекту зміни кольору діти бачать результат своїх дій, і це захоплює навіть найменших кухарів. Набір рекомендовано дітям віком від 3 до 7 років. Ключовими акцентами для продажу є те, що продукти змінюють колір при намоканні. Також відчутні на дотик інгредієнти – овочі, м'ясо, риба. І ще інтерактивність, картки із завданнями та меню. Це не просто гра, це досвід маленького кухаря, який можна розділити всією сім'єю. Ігровий набір Melissa & Doug «Приготуй соте» – гра, що розвиває і надихає. Смачна пригода, яка дарує дітям радість творчості та кольорових ігор.